Друзі, всім вітання! Користуюсь смальцем для приготування м'язка, щоб не горіло м'язко, білок він горить, якщо нічим не присмачити цей процес. Отже, тоді получається м'яско м'якеньке і вологе, і дуже смачне. Це початок процесу, як я готувала паштет. Він получився дуже смачний і ніжний, але я його не змолола, ми його так з'їли. Не було світла. І прикріплю відео сюди ж. Заходьте, переглядайте, готуйте, будьте собі здорові. Вдячна за підписку, підтримку, вподобайки, коментарі, поширення. Дякую всім за увагу. До зустрічі!